Юр, чому Дюшес?
Полюбляю конфети Дюшес. <laughs> Бо я ходив завжди, в мене в карманах цукерки, постійно жував ті цукерки. Зараз нема. <laughs> Почалась війна, пішов допомагати добровольцям. Так, потихеньку вже, вже три, три роки по ці пори допомагаю. Спочатку сів на автобус, їздив автобусом, потім на позиції виходив. І вже потім під кінець на евак машині получився. Основна робота — забирати хлопців, вивозить, завозить двісті, триста. Вилітаєш, дзвонок, треба забрати триста, треба забрати двісті. Перевезти продукти хлопцям підвозимо, хлопців вивозимо на позиції. І все бігом, стараєшся шукати дороги другі, виучуєш ті дороги. І все по-бистрому, по-бистрому, ховаєшся, тікаєш, підриваєшся, знов тікаєш. Та й, та й вся робота. Був у мене Nissan Navara. Піднявся ждун, догнав, розбив Нісана. Була Елька, теж підірвалася ер пе ві ждуном. На міни наїжджали. Наїхали на міни, машина осталася. Цею на міни теж багато разів, але тоді ми ремонтували її. Підірвалися на мінах, відремонтували, потім знов підірвався на мінах, знову відремонтували. То колеса відлітають від неї, то передній мост крутиться, а задок уже волочиться. Не, ці пікапи хороші. L двісті, Toyota HiLux – це хороші машини, вони витягують усе. Да, вона без броні, ну вона, е, як, вона практична, тому що вона швидка і надійна, вона проходима. Як по асфальту, обично, якщо тікаєш від ер пе ві і дозволяє дорога, то ну, в мене було сто дев'яносто п'ять, якщо дозволяє дорога. Якщо по полю, ну там уже по-всякому. Тільки висаджують оці ворони, бо якщо десь мелькне, ти зразу дивишся, що думаєш, що то ер пе вішка. Так висаджують, що страшне. Якщо є можливість, їдемо потихеньку, звісно, щоб машину берегти. А вже як немає виходу, іде ер пе вішка, обстріли, ну, то приходиться наступати, бо треба втікати. Вже машину тоді не жалієш, тому що треба спасти людей, треба вивезти людей, вже на, на машину не дивишся. Будь на евак машині, це, це опасна робота. Кожний виїзд, він тяжкий. Був один виїзд на Куп'янську, під гради чуть не попав. Повезло, забирав трьохсотого. Гради відстрілялися, і я в проміжуток, поки вони перезаряджалися, вспів проскочити. Да, тоді було страшно.
Та воно постійно страшно. Але ж роботу треба робити. Якщо вивожу хлопців з обстрілів, е- вони виходять, обнімають, дякують, що довіз. Головне, що не двісті. Вони довольні, вони щасливі, що вирвав їх із, з тих обстрілів, із туди вирвав, привіз. Підривався на машині, на міні, не було можливості, бо пішов обстріл, і виходили пішки. Ну, трошки легше пішки. На машині все-таки страшніше трохи. Ти машиною не чуєш нічого, а пішки тобі все чутно, ти можеш сховатися, десь під дерево притулитися, а на машині цього не зробиш. Ти не чуєш, в тебе тільки скорость і втікти, скорость і втікти. І нікуди не нарватися. Помолився, да й поїхав. Коли й хрестися, а коли сам про себе молився. По штату є в кожного кіт бойовий. Того, що, допустимо, на хаті живемо, або на бліндажі, чи ще десь. І привикли до нього, і ми його забираємо до хати. Я собі до хати забрав. У мене є кішечка така, Ракета, назвали ми її. Я її забрав з Куп'янська. Прижилася, очухалась нормально, поправляється, мишей ловить. Після перемоги піду працювати до себе на роботу, на ті, що працюю, і зараз там числюся. Буду займатися тим, що займався. А взагалі хочу на пенсію. Ще небагато осталося. <laughs> Ще хлопчиків трошки повитягую. До цього. Да і все.